Ся поморити вам помагає. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна, і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває, плаче ненька Україна. Плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда. Чия кривда і чиї ми, діти? Наша дума, наша пісня не умре, не загине. О, де люди наша слава, слава України!